Парламент проголосував за зміни до пенсійного законодавства з п'ятої спроби. Пенсіонерам, які працюють, тимчасово обмежать виплату пенсій, підвищать і пенсійний вік. Це буде відбуватися поетапно. Сьогодні депутати зібралися на позачергове засідання і разом з урядом і прем'єром обговорювали поправки до державного бюджету. В ці хвилини парламент ще засідає. В Верховній Раді працює наш кореспондент Яна Танчак. У неї дізнаємося подробиці.
Друге, Національному банку дається право визначити причетність цих осіб і через
Колего, розкажіть останні зміни, які стосуються пенсіонерів.
Ілона, ну кілька хвилин тому депутати вже закінчили ухвалювати зміни до Держбюджету 2015 року.
15 днів тягти їх до криміналу. А це означає, що банківській сьогодні нашому Національному банку дається прокурорські права, чого ми не маємо права, більше того, ми не можемо цього допустити.
Скажу, що ці зміни не були неможливі, поки депутати не прийняли законопроекти, які стосуються пенсійного забезпечення. І відтепер без пенсії залишилися ті пенсіонери, які продовжували працювати на державних посадах, а також ті, хто працював на митниці та в податковій.
Наступне, ми, очевидно, ми маємо розуміти, що є теоретичні речі в цьому законі. Для прикладу, стаття 52. Продаж пов'язаній особі майна за вартістю, що є нижче, ніж та, яку банк отримав вигід від продажу кого, значить, цього майна.
Власне, 2 години депутати обговорювали законопроект, який також стосувався пенсійного забезпечення. Зокрема, уряд в ньому хотів підвищити пенсійний вік для пенсійний вихід на пенсію і також хотіли скоротити пенсії на 15% тим пенсіонерам, які не працюють на державних посадах.
Ну це теоретична норма. Не можна заводити відповідальність за якусь теоретичну норму. І закінчуючи, я хотів би сказати, що ми перетворюємо Національний банк в суб'єкта рейдерства, а не тільки наведення порядку.
І пропоную послухати, чому саме обурилися депутати.
І цього ми допустити.
Арсеній Петрович, зараз вижити в країні за 30 доларів нереально. Якщо ви не вірите, то попробуйте хоч раз це зробити.
Передбачено підвищення пенсійного віку для жінок і чоловіків, які працюють в шкідливих та особливо шкідливих умовах. Це недопустимо.
Шановні колеги, як сьогодні у нас це відбувається?
Щоб домовитися, у парламенті зробили навіть перерву.
От банки, які часто нагадують фінансову піраміду, лопаються, а їх керівники і власники потім їдуть на острова витрачати гроші, які вони вкрали з цього банку.
Керівники фракції пішли на переговори з Арсенієм Яценюком. І прем'єр-міністр таки пішов на поступки і пропоную послухати, що все-таки ухвалили.
Перший міф, що закон підвищує пенсійний вік з 60 до 65 років. Це брехня. Другий міф про те, що піднімається спеціальний стаж для шкідливих виробництв. Спеціальний стаж не підвищується. Третій міф про те, що загальний страховий стаж піднімається один раз 5 років. Це неправда.
Визначати, або він звертається до цих керівників і власників банків за відшкодування за їх рахунок тих втрат, які поніс банк, або не звертається.
Нагадаю, це вимоги МВФ, кажуть в уряді. Саме без цих законів Україна б не могла отримати кредит від МВФ. Його планують отримати в кінці березня.
Давайте не будемо давати можливість приймати це рішення, а зобов'яжемо фонд гарантування вкладів примусовою нормою, що він зобов'язаний звертатися до таких керівників або власників
Скажу, що ці кошти мають направити на погашення боргів зовнішніх і також на наповнення золотовалютних резервів. В уряді кажуть, це має стабілізувати гривню.
Зрозуміло, Яна, а що ще ухвалили? Як надовго затягнеться сьогоднішнє засідання, ваші прогнози?
Ілона, ну ще для того, щоб отримати кредит, депутати підвищили ренту на використання надрами та природних газом. Тепер вона складатиме не 20%, як раніше, а 70%. І також намагалися стабілізувати фінансовий стан НАК «Нафтогазу». Для цього ухвалили законопроект, але лише у першому читанні. «Нафтогаз» може обмежувати газопостачання тим, в кого є перед НАКом борги. Власне, зараз ще триває засідання. Депутати продовжують обговорювати законопроекти, які не пов'язані з кредитом МВФ. Ну, власне, за прогнозами, засідання може затягнутися ще на годину. Ілона.
Дякую, колего. Це була Яна Танчак з останніми подробицями з Верховної Ради.